Вітаю вас, друзі! Мене звати Марина Рубінс. Перш за все, хочу привітати тих батьків, які вирішили скористатися можливістю, щоб здійснити підготовку дитини до школи за запропонованими завданнями. Ви прийняли, безперечно, правильне рішення. Сьогодні, дорогі батьки, ми розглянемо, як виконати перше завдання з підготовки дитини до школи. Але спочатку дозвольте поставити вам таке запитання. Як ви вважаєте, яка навичка є найважливішою в житті людини для того, щоб вона змогла побудувати щасливе, благополучне життя? Тобто прожити своє життя так, як вона дійсно мріє? Усі ми пройшли через систему навчання та освіти. Ми навчалися життя у своїх сім'ях, дитячих садках, школах, університетах та інших навчальних закладах. Але хто, скажіть, будь ласка, передав нам найважливіші знання для того, щоб ми прожили своє життя виключно? Щоб ми справді реалізували себе і зробили це із задоволенням та з легкістю. Не знаю, як ви, але я особисто не пам'ятаю жодного предмета, який справді навчив би того, як у цьому житті процвітати, як у цьому житті бути винятком, бути щасливою, як творити власну свою реальність. То що ж це за така важлива навичка? Найважливіша і найдорожча якість, яку ви можете собі прищепити, це ваша здатність контролювати свої думки та почуття. Це та навичка, яка приведе вас у цьому житті абсолютно куди завгодно. Дуже часто наодинці люди зізнаються собі, що не вміють керувати своїми емоціями, або кажуть, що я емоційна людина і на все дуже гостро реагую. Скажіть, будь ласка, а що визначає ваші емоції? І якщо хтось із вас зараз подумав, що це гормони, що це ще якісь незрозумілі речі, то ви не праві. А має рацію той, хто зараз подумав, що ваші емоції визначаються вашими думками. Це так і є. Ваші емоції визначають ваші думки. І якщо поки е, ви ще не можете похвалитися тим, що ви контролюєте свої емоції, запитайте себе, чи здатна я, якщо ви мама, або чи здатний я, якщо ви тато, контролювати свої думки. Емоція – це завжди похідна вашої думки. І для тих, хто справді серйозно ставиться до побудови свого життя усвідомлено, я можу вам сказати, що є вправа, яка вас дуже легко натренує керувати своїми емоціями через думки.
Протягом дня, коли у вас виникає якась емоція, навіть якесь відчуття всередині вас, чи це відчуття роздратування, пригніченості, злості, невдоволення, зупиніться на секунду і запитайте себе, а в який момент я почала чи почав відчувати цю емоцію? У який момент дня раптом змінився мій настрій? З гарного на пригнічений, роздратований чи тривожний? І якщо ви до себе уважно прислухатиметеся, будете із собою чесними, ви дуже скоро навчитеся швидко відмотувати, скажімо так, плівку назад і повертатися подумки в той момент, коли відбулася зміна вашого настрою, коли ця нова, не найприємніша емоція з'явилася. І ви завжди без винятку виявите, що ця емоція пішла за думкою. Тому для тих, хто каже, я не вмію керувати своїми емоціями, вони мені не підконтрольні, це поки ви думаєте, що емоції щось таке, що саме собою приходить і йде. Ні, емоції – це результат ваших думок. І як тільки ви це зрозумієте, вам залишається лише одне – контролювати свої думки і вибирати їх. Для тих, хто каже, я не можу керувати своїми думками, тут я можу вам відразу сказати, що ніхто, крім вас, не може керувати вашими думками. А ті люди, які вважають, що їхніми думками керують збоку, то вони, як правило, перебувають під медичним наглядом і нерідко сидять на препаратах. Я дуже сподіваюся, що ви все-таки думаєте, що ваші думки залежать від вас. Але тут є одна невелика заковика. Я поясню, чому деяким людям здається, що розум їм не підконтрольний. Думки приходять без їхнього відома і без їхньої участі і бажання. У нас є так званий розум і є свідомість. Розум уявіть у вигляді мавпочки, яка постійно хапає все те, що лежить поряд. Чи це граната, чи це ніж. А свідомість – це господар, який може контролювати, що мавпочка може схопити. І свідомість може зробити так, щоб поряд з цією мавпочкою не виявилося нічого такого, що вона може схопити і чим вона може нашкодити собі або іншим. А також сам вирішує, що дати в невгамовні лапки цієї мавпочки. Дати їй банан або дати їй пістолет. Тобто свідомість вирішує, як поводитися з цією мавпочкою. Більшість людей ніколи не намагалися контролювати свої думки, навіть не хочуть про це замислюватися і не хочуть докладати зусиль. Ну і що? Що спадає на думку, те й спадає. Ну всі ж думають щось, значить все нормально. І не усвідомлюють, що той час, в який негативні думки знаходяться в вашій голові, вони створюють небажані у вас події.
Як собі допомогти на початкових етапах, коли для вас це абсолютно нове заняття – контролювати свої думки, спостерігати за ними і вибирати бажане? Вам на допомогу такі наступні поради. Прибрати все те, що вводить вас у стан пасивного мислення, коли ви просто приймаєте інформацію і вона починає у вашій голові крутитися. Це перегляд телевізора, прослуховування радіо, передач і так далі. Ви також стаєте пасивним мислителем, коли уважно і співчутливо слухаєте постійно ниючих, постійно ображених, постійно незадоволених людей, які ще й засуджують. І якщо у вашому оточенні таких людей багато, то ви самі визначаєте, що ви робитимете з такими людьми у вашому житті. Або знаходите способи захищати себе від негативних впливів, або скорочуєте кількість спілкувань, або виключаєте таких людей зі свого оточення зовсім. А для того, щоб допомогти собі мислити саме так, як хочете ви, вам допоможуть приклади, які вас надихають. Це ті люди, які вас вражають, які, можливо, є для вас якоюсь мірою ідеалом. Як за ними спостерігати? Ну, по-перше, ви можете читати біографії, їхні книги, можете слухати їхнє інтерв'ю. Якщо це люди безпосередньо у вашому оточенні, ви можете спілкуватися з ними. Коли ви спілкуєтеся з людьми, які мислять інакше, або слухаєте їх, або читаєте те, що вони пишуть, ви, по суті, вчите себе мислити у схожому ключі і переймати нові патерни мислення. Це дуже ефективно. Я сказала б, це обов'язкова частина побудови свого нового мислення. Ще одна добра порада для тих, хто має намір довести до досконалості управління своїми думками. Це дізнаватися більше про свою природу, про природу інших людей і, найголовніше, про природу своїх власних дітей. Такі науки, як психологія, а також ваша зацікавленість у духовних речах завжди допоможе вам зрозуміти і себе, і інших людей, а також відокремити важливе від поганого. Ще раз скажу, що ніхто, окрім вас, не керує вашими думками. Тільки ви визначаєте, про що ви зараз думатимете. Тільки ви можете своїм власним зусиллям перевести фокус із чогось негативного на щось хороше. Замінити думку страху, тривоги, невдоволення, роздратування на думки подяки, мрії, смакування чогось передбачуваного, радості, цікавості і так далі. Це якоюсь мірою схоже на тренування свого тіла, коли ви ходите на танці, і якщо це для вас абсолютно нове заняття, ви привчаєте своє тіло координовано рухатися. Ви привчаєте свої м'язи реагувати швидше, точніше, і з кожним новим тренуванням, місяць за місяцем, рік за роком, ви відточуєте свою техніку. І через якийсь час ваше тіло стає вкрай слухняним, дуже пластичним, ритмічним. Також, як танцюрист доводить до піку рівень управління своїм тілом, так само будь-яка людина може довести до свого максимуму рівень управління своїми думками. І у обох випадках досконалості меж немає.
Зараз ми живемо в тому світі, де є достатня кількість негативної, демотивуючої інформації. Інформації, яка змушує нас сумніватися, сумніватися у своїх силах, сумніватися у тому, що щось можливо. І ми повинні бути буквально на поготові, тримати руку на пульсі для того, щоб ось ця мавпочка не схопила те, що виявилося у неї близько. Якусь страшну новину, якусь руйнівну ідею, думки, сумніви і так далі. Переважна більшість людей, і я не здивуюся, що ця цифра близько до дев'яноста дев'яти відсотків, а то й вище, не надають великої уваги внутрішньому діалогу. Тому діалогу, який завжди прокручується в їхній голові. Це балаканина, смакування якихось подій, якихось новин, внутрішні суперечки, внутрішні коментарі, і ставляться до цього як до фону, як до чогось нормального, природного, іноді навіть не підозрюють, що це можна контролювати. І саме тому більшість людей живе не тим життям, яке, напевно, хоче жити кожен. Ваш внутрішній діалог визначає ваше життя. Він визначає, як ви почуваєтеся, як ви себе відчуваєте, як ви до себе ставитеся і до інших людей в тому, в тому числі. Як наслідок, це визначає те, як ви поводитеся. Якщо хочете, це визначає ваш характер. І ваш характер – це, по суті, похідна ваших думок. Багато людей хочуть підняти самооцінку, стати впевненими у собі. Так ось, самооцінка та впевненість у собі – це думки. Якщо ви контролюєте думки, ви, по суті, керуєте рівнем своєї впевненості і самооцінкою. Деякі люди хочуть навчитися стриманості. Вибачте, стриманість – це важлива складова людської мудрості. Але й стриманість – це також результат думок. Сімейне щастя – це думки. Фінансовий достаток – це думки. Навіть ваша краса, стрункість та здоров'я – це лише ваші думки. Тому я ще раз скажу, що найбільший подарунок, який ви можете собі зробити, і найважливіша ваша інвестиція, інвестиція ваших зусиль, вашого часу, навіть ваших фінансів – це інвестиція в те, щоб навчитися вибирати свої думки, керувати своїми думками і, як наслідок, своїми емоціями. Управління емоціями та думками – це одна навичка, тому що одне випливає з іншого. І як би я зараз не намагалася пояснити все це буквально, на пальцях, зрозуміло, я впевнена, що все одно буде якась така людина, яка скаже, а я все одно не можу контролювати, ну от не виходить у мене.
Такій людині я маю лише одну відповідь – ви не хочете. Людина, яка каже «я не можу контролювати свої думки», вони самі лізуть нав'язливо, вибачте, але ви не бажаєте їх контролювати. Чим більш нав'язливі ваші думки і чим більше ви звикли дозволяти собі так звані мазохічні думки, тим більше зусиль вам знадобиться, щоб ці думки зупиняти. Вам просто потрібно бути наполегливішими. А як можна позбутися думок? Від думок не можна позбутися, але ви їх можете замінювати. Ви не можете думати паралельно відразу про кілька речей, тому вибирайте, про що ви думатимете. Ось якби вам прийшла думка дуже сумна, у вас слідом з'являються відповідні емоції. Емоції нещасності, пригніченості, злості. Тоді запитайте себе, а про що я зараз могла б чи міг би натомість думати? Може, я могла б чи міг би думати про своє майбутнє? Може, я могла б чи міг би будувати плани? Може, я могла б чи міг би сісти та подумати, який наступний крок у моєму житті мені зробити? А може подумати про щось, за що я вдячна чи вдячний? Тільки ви вибираєте свої думки. Ще раз скажу, якщо ви думаєте, що ви не можете впоратися з ними, ви просто не хочете. Ви не хочете відмовитися від звичного стану нещасності, жертви, безвиході і так далі. Вибір за вами. Немає жодної людини, яка б не була абсолютно повноправним господарем своїх думок. Просто не потрібно сидіти пасивно і дивитися, як ваша мавпочка хапає все підряд, все, що знаходиться в її доступі. А самі вибирайте, про що зараз ви хочете думати. Тому що те, що ви думаєте зараз, створює ваше завтра. І не забувайте такої відомої фрази. Ви те, що ви думаєте. А також ваше життя є тим, що ви самі собі надумали. І воістину немає межі тим людям, які вдосконалюють науку управління своїми думками. Така людина у своєму житті може досягнути всього, всього, що завгодно. І ми говоримо не лише про фінансову сторону, ми говоримо про досягнення у галузі своєї творчості, у відносинах, в управлінні своїм тілом, своїм здоров'ям. Така людина може досягнути будь-яких висот, абсолютно будь-яких висот, які вона собі поставить, про які почне міркувати, в які повірить і обов'язково до них прийде. Тому, якщо ви отримали якісну освіту за фахом, вам це теж допоможе у роботі. Але саме управління вашими думками приведе вас у вашому житті до найнеймовірніших точок призначення. І якби мене зараз запитали, яка ж наступна за значимістю важлива навичка, я б сказала, що це розвиток уяви та навичка її використання. Але про це ми поговоримо іншим разом.
Таку велику передмову я зробила для того, щоб ви усвідомили важливість розвитку емоційного інтелекту вашої дитини. Якщо ви прослухали цю частину заняття повністю, то змогли також відчути її вагу і важливість для себе, як для батьків. І щоб вашим дітям у дорослому віці не довелося вдаватися до подібної інформації, ви можете почати формувати емоційний інтелект вашої дитини уже сьогодні. А для цього перейдемо до розгляду першого завдання. Зазначу, що перший комплект завдань призначений для розвитку саме емоційної сфери дитини. Він містить п'ятнадцять завдань. Виконання цих завдань сприятиме формуванню у дітей позитивного ставлення до навчання в школі, сприятиме вихованню впевненості у собі та своїх освітніх можливостях, а це є важливою запорукою подальшого всебічного розвитку дитини і також допоможе адаптуватися майбутньому першокласнику до нових умов. Тому доцільно спочатку визначити темперамент дитини. Я не зупинятимуся на науковому визначенні темпераменту людини, ця тема є у вільному доступі для ознайомлення у інтернеті. Лише скажу, що завдання, яке ви виконуватимете, це захопливе продовження знайомства вас із вашою дитиною. Звісно, ви дуже багато знаєте про свою дитину, але отримана інформація після виконання першого завдання стане вам і вашому майбутньому вчителю у першому класі незамінним помічником. Чому саме так, ви дізнаєтеся, коли отримаєте результат. Отже, як виконувати завдання? За допомогою опитувальника визначте тип темпераменту вашої дитини. Дайте відповідь на чотири запитання. Як поводиться дитина, якщо виникає необхідність швидко невідкладно діяти? Як реагує дитина на зауваження дорослого? Як розмовляє дитина з іншими дітьми в значущих для неї ситуаціях? І як дитина поводиться в незвичній для неї обстановці – в кабінеті лікаря, перукарні чи в аеропорту? Для кожної ситуації виберіть реакцію, яка найбільш характерна для вашої дитини. Якщо дитина найчастіше проявляє реакції на кшталт А, можна вважати, що у неї переважають сангвінічні риси темпераменту. За типом Б – холеричні риси, на кшталт В – флегматичні, за типом Г – меланхолійні риси. Коли ви визначите, який тип темпераменту у вашої дитини, то вам корисно буде почитати ці таблиці. У них ви знайдете інформацію про те, які сильні і слабкі сторони будуть у вашої дитини в школі і в спілкуванні з іншими дітьми, в залежності від її типу темпераменту.
Отже, якщо у вас виникатимуть труднощі з виконанням цього завдання, або ви захочете щось уточнити, будь ласка, пишіть. Контакти я залишу під цим відео. Також для зручності ознайомлення із змістом першого завдання ви можете завантажити його у текстовому форматі. Хто захоче отримати повністю три комплекти завдань, будь ласка, реєструйтеся. Покликання я залишила під цим відео. Також ви можете скористатися корисними матеріалами до даної теми. Дякую вам за увагу і пам'ятайте, що інвестиція у ваших дітей – це найвиправданіша інвестиція, яку ви можете зробити у своєму житті. На все добре!